Вітаю вболівальників футболу. Розглядаємо матч першої ліги групи А, десятий тур. Епіцентр у Кам'янці-Подільському приймає Тернопільську Ниву у рамках чемпіонату України. Стадіон імені Тонкачеєва. Стартові склади команд. Епіцентр у воротах Білик, у захисті Григорощук Мороз, Климець Танчик, в опорній зоні Ліповуз, півзахист Крістін Станіслав, Миронюк, Бежанар Проців і на вістрі атаки Кравчук. Головний тренер Сергій Нагорняк. Нива у воротах Ольховий, у захисті Зін Слотюк, Вишинський Мудрий, в опорній зоні Дорошенко, півзахист Седун, Кухарук, Козак, Гатала і на вістрі атаки Різник. Головний тренер Юрій Вірт. Перший удар провів Сергій Петрович Васильєв, стрілець-снайпер. І так, подача від Кристіна зі штрафного у штрафний майданчик. Кравчук намагався пробити в центр штрафного майданчика, навіс знов на Кравчука, і на цьому атака завершилась. Тут точний пас далека, прохід, і на сьомій хвилині нуль один Седун забиває, проходить півполя, майстерна передачка йому, провал у обороні епіцентра, вихід сам на сам, перекидає через Білика і нуль один Тернопільська Нива виходить вперед. Тут удар не точно. Климець, але тут на Кравчука гол не буде зарахований. Офсайд. Боковий арбітр фіксує, тут явний офсайд. Проців прокидає штрафний майданчик, трохи за, удар Бежанара і не точно. Вище воріт Бежанар пише, ну, на кутовий, бо задів. Наступна атака. Кравчук відкидає Климцю, Климець на Кравчука, Кравчук пробиває, але не сильно і не точно.
Миронюк з м'ячем. Навіс у карний майданчик. Головою грає Кравчук, але м'яч у руках Ольхового. Більше атакує Епіцентр, тому що треба відігріватися. От, початок вже другого тайму. Станіслав Крістін. Прохід, удар і сейф від Ольхового. Знову атака Епіцентра. Беженар удар, але не сильно і не точно. Танчик з м'ячем. Ліповус, Беженар, удар і вище воріт. Епіцентру потрібно відігрується, то він більше атакує. Удар Миронюка вище воріт. Знову атака Епіцентра. Бендера на Стаса Крістіна. Крістін відкидає на Танчика. Танчик обводить, навіс на дальню стійку. Головою грає гравець Епіцентра. Климець. Удар Ліповуса. І знову сейф від воротаря Тернопільської Ниви Ольхового. Удар Дорошенка з передачі Різника, навіс у штрафний майданчик. І так завершилось невзяттям воріт. Знову атака Епіцентра, удар і вище воріт. Климець, Беженар і удар Миронюка. Пас на Стаса Крістіна проходить велику частину поля на Беженара, п'яткою Беженар назад. Передача на Бендеру. Іван Бендера відігрує, встановлює нічийний рахунок. Знову дивимося. Прохід п'яткою, пас. Гарно обіграв теж ніби п'яткою внутрішньою частиною. Цей гарно обіграв вихід і один один. Кравчук, удар здалека, вище воріт.
Беженар, знову удар, знову вище. Багато ударів задає Епіцентр. Кутовий у Кухарук навішує, удар головою і на місці Білик. Равлик, удар не точно, повз ворота. Мороз з глибини поля закидає м'яч. Тут помиляється Ольховий і хороший шанс, але трошки не точно, трошки не дійшов м'яч до Бендери, а міг би бути дубль. Дуже хороший момент на дев'яностій хвилині Епіцентру виграти. Ну, трішечки не хватило. Запорожець п'яткою відігрує Кравчук, не, не точно. І сам на себе він нервує. Ну і підсумуємо матч. Швидкий гол пропустив Епіцентр. Багато атакував, володів ініціативою, намагався відігратися. Гол Бендера у другому таймі зрівнює рахунок у грі. Ну і далі Епіцентр не зупинявся, весь матч атакував. Деякі атаки були і у Ниви. Пригадуємо, коли воротар Епіцентра Білик знаходився у потрібному місці і теж рятував ворота Епіцентру. То у підсумку Епіцентр не зміг виграти у Ниви. Рахунок нічийний один один залишився. І у цьому сезоні Епіцентр вже перериває виграшну домашню серію на, на своєму полі. Всі матчі до цього, які грав Епіцентр у Кам'янці-Подільському, він вигравав. Це перший матч з Нивою, яку вже декілька турів очолив знов для них новий тренер Юрій Вірт. І в післяматчевих коментарях він висловився, що задоволений грою команди і задоволений результатом. Нива Тернопільська, яка йде внизу турнірної таблиці, в одного із лідерів, який йде на другому місці, відібрала очки. Ну, по його думці, команда зіграла вірно і його настанови на гру виконала. Бачимо, які заміни проводились. Жовті картки получили у Тернопільської Ниви троє чоловік: Кохарук, Гатала і Козак, а у Епіцентра отримав Кристін Станіслав. Подивимося інші результати першої ліги у десятому турі.
Юкса програла Кудрівки три чотири. Металіст програв Агробізнесу нуль один. Агробізнес так і йде на першому місці з безпрограшною і безнічийною серією з всіма виграшами. І причому цікаво, що ці виграші мінімальні. На улюблений його рахунок один нуль виграє, там два один буває. Вікторія Дінас нуль нуль, Буковина Прикарпаття нуль нуль і Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Маріуполь один один. Багато нічих у цьому турі. Збірна десятого туру першої ліги. Воротар Ольховий Нива. Правий захисник Гаврушко Агробізнес. Центральний захисник Безуглий Буковина. Центральний захисник Ернест Романчук Дінас. Лівий захисник Лень Агробізнес. Центральний півзахисник Соловйов Прикарпаття. Правий півзахисник Арій Моура Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Атакувальник півзахисник Андрій Сторчоус Кудрівка. Атакувальник півзахисник Дмитро Пантелейчук Маріуполь. Лівий захисник Коркішко Кудрівка. Нападник Седун Нива Тернопіль. Ось так виглядає збірна десятого туру у першій лізі. Тренер туру Василь Баранов, еф ка Кудрівка. Герой туру Дмитро Коркішко Кудрівка. Найкращий молодий гравець туру Іван Бендера Епіцентр. І ще в турі відзначиться Артем Легостаєв Кудрівка. Наступний тур відбудеться дев'ятого-десятого жовтня, так що будемо спостерігати. А матч Вікторія Металург відбудеться восьмого жовтня. Ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, буду дуже вдячний. Хто має бажання, можна кинути трохи грошеняток на розвиток цього каналу. Реквізити в описі цього відео. Вболіваємо на все добре. До нових зустрічей.